Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Москва опинилася на межі вибуху. Дві години тому у центрі міста пролунали автоматні черги. Урядові квартали перекривали бронетранспортери, а вулиці патрулювали озброєні підрозділи, що діяли без розпізнавальних знаків. На асфальті лежали тіла щонайменше сорок загиблих, серед них військові та випадкові перехожі. Офіційні канали мовчали, але незалежні джерела підтверджували: у Москві відбувається внутрішнє збройне протистояння. Причина була зрозуміла. Після тижнів пуску з боку олігархів і силових каналів нарешті Путін здався. Патрушев, який координував змову відведення військ і часткові поступки Україні, або система розвалюється під ударами зсередини. За закритими каналами вже повідомлялося, що Путін погодився повідомити про це особисто Трампу під час найближчої розмови. Це мало стати формальним сигналом про готовність Москви до відступу. Та навіть після перед поразкою частини силових відомств намагалися чинити опір. У Москві відбулася сутичка між підрозділами, лояльними різним угрупуванням у владі. Стрілянина біля будівлі Міноборони була спробою зупинити зачистку, яку проводили спецгрупи Патрушева. Кілька генералів відмовилися виконувати накази про арешти і підняли всіх своїх охоронців на оборону. Це переросло у бії прямо у центрі столиці. Олігархи у цей час контролювали інформаційні потоки. Підконтрольні їм медіа поширювали меседжі про неминучість миру та кінець війни, готуючи суспільство до радикальної зміни риторики. Банківські рахунки виводилися за кордон. Частина активів швидко переводилася у європейські та азійські юрисдикції. Для них головним завданням було зберегти фінансову базу і уникнути міжнародної конфіскації. Сама Москва занурювалася в хаос, метро працювало з перебоями, мобільний зв'язок частково блокували, щоб не допустити поширення відеобоїв. Але кадри зі стріляниною та тілами все ж потрапили в мережу. У суспільстві поширювалася паніка, ніхто не розумів, що зараз керує країною. На фронті ситуація також кардинально змінилася. Війська Р Ф отримали суперечливі накази. Одні підрозділи готувалися до відступу, інші продовжувались обстріли. Це призвело до хаосу та деморалізації. За даними української розвідки, вже кілька батальйонів у прикордонних областях відмовилися воювати і здавалися у полон. У Вашингтоні та Брюсселі пильно стежили за подіями. Там підтвердили, що отримали інформацію про намір Кремля піти на поступки. Західні столиці готувалися до перехідного періоду у Росії, розуміючи, що після Путіна баланс сил у Москві визначатимуть олігархи та силовики, а не політики. Китай утримується від коментарів, але політичні дипломатичні джерела повідомляли, Пекін більше не розглядає Кремль як надійного партнера. Для України це був момент історичної ваги. Київ заявив, що готовий приймати капітуляцію лише на умовах повного відновлення територіальної цілісності. У Генштабі Зе Ес У наголошували, поки Москва веде стрілянину на своїх вулицях, українська армія звільняє свої землі. У самому Кремлі ситуація перетворилася на боротьбу за виживання. Патрушев отримав контроль над ключовими структурами безпеки, але залишки путінського оточення ще трималися. Чутки про втечу окремих високопосадовців за кордон стверджували даними авіарейсів. Система, що роками трималася на страху і пропаганді, розсипалася протягом кількох днів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.